Ось такий маленький пальничок, така комфорочка, прям дуже компактна. Про все це чудове діло я вам буду розповідати в своєму повному відео, яке вийде на YouTube. Тому всіх запрошую до перегляду. Як завжди, величезне вам дякую за перегляд, за вашу активність, за коментарі, за те, що залишаєте вподобайки і рекомендуєте нас своїм близьким і друзям. Величезне, величезне вам всім за це дякую. Кому подобається моя творчість туристична, будь ласка, ви можете мене підтримати і мою творчість, мій канал, все, що я роблю, все, що пов'язано з туризмом. Як це зробити, я завжди залишаю під відео, можете подивитись. Обов'язково використовуйте мій промокод MY CAMPING. Використовуйте його для того, щоб придбати для себе якісь туристичні речі, туристичне спорядження, піти в гори і так далі, і так далі. І при цьому отримати ще й невеличку таку приємну знижечку. Тому, будь ласка, користуйтесь. Величезне вам дякую за все. Побачимося у повному відео. Всім па-па!